Ми учні 9 класу.
Ми не чуємо, але дуже любимо читати. Підлітковий вік – це час пізнання один одного, час спілкування та першого кохання.
Ці книги – путівники у світ спілкування та толерантності.
Вони написані небайдужим до проблем підлітків автором Зотовою Наталією Вікторівною та мають відповідь на незручні для дорослих питання.
Всім нам хочеться кохання, тепла, турботи й уваги. Спілкування з хлопчиками сповнене пригод, вражень і несподіванок. Ця книга розповість усе, що тобі потрібно для кращого пізнавання хлопчиків. Вона навчить дарувати свої почуття, з гідністю їх приймати, бути зрозумілою, кохати і бути коханою.
Відносини з людьми найскладніша з наук, а стосунки з дівчатками взагалі вища математика. Що ти знаєш про природу цих чарівних створінь? Ця книга розповість усе, що тобі потрібно для кращого пізнавання дівчаток. Вона навчить проявляти свої почуття, виражати себе через протилежну стать, бути зрозумілим, кохати і бути коханим.
Адже найбільше багатство, яке ми одержуємо в житті, це досвід дружби та кохання.